Громада провела в останню земну дорогу Віктора Дорощука, гранатометника першого аеромобільного відділення військової частини А нуль два двадцять чотири. Він народився у Ковелі, навчався в загальноосвітній школі номер одинадцять, профтехучилищі номер п'ять, працював на місцевих підприємствах. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Віктора мобілізували до одного з підрозділів сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Під час виконання бойового завдання зник безвісти. Життя Віктора Дорощука обірвалося дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Парасковіївка Покровського району на Донеччині. Поховали героя на кладовищі в селі Тойкут. Одинадцятеро дітей Ковельської громади віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років, які втратили батьків на війні, вирушили до Сполучених Штатів Америки на чотиритижневий відпочинок. Подорож стала можливою завдяки підтримці міської влади та представників української діаспори в рамках благодійного проєкту «Діти перемоги». У США вони житимуть у родинах, на них чекає змістовне дозвілля. Громада вшанувала пам'ять жертв розстрілу в'язнів Ковельської тюрми двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Скорботний захід відбувся на місцевому кладовищі, де знайшла вічний спочинок лише частина невинно вбитих, яких вдалося поховати за християнським звичаєм. Присутні спільно зі священниками помолилися за душі загиблих, вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання та поклали квіти на могилу. Ковель разом з іншими чотирнадцятьма громадами України приєднався до Європейської енергетичної відзнаки. Міський голова Ігор Чайка разом з першим заступником Тарасом Яковлевим взяли участь у конференції «Європейська енергетична відзнака – інструмент для відновлення розвитку громад», що відбулася у Вінниці. Підписали меморандум про співпрацю з Асоціацією енергоефективних міст України. Для нашої громади участь у Є Е Ф – це черговий вагомий крок до енергетичної незалежності. Ковельська громада продовжує системно підтримувати українську армію. Цього тижня сто сорок четвертому окремому єгерському центру сил спецоперацій передали квадрокоптер з тепловізором. Раніше цей підрозділ вже отримав портативну зарядну станцію. сто сорок першій окремій механізованій бригаді також доставили безпілотник з тепловізором. Ще один важливий вантаж – десять еф пі ві-дронів та «Мавік три» відправили чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. Крім того, на черговій сесії міської ради прийняли рішення спрямувати півтора мільйони гривень на закупівлю спецобладнання відповідно до запитів командирів військових частин. У Ковельській громаді відбулися заходи з нагоди Дня Конституції України, під час яких вручили державні нагороди рідним полеглих героїв. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та незалежності України, орденом Данила Галицького посмертно нагороджено майора Руслана Війтика. Шестеро наших захисників удостоєні орденів за мужність третього ступеня посмертно. Це молодший сержант Дмитро Прокопчук, солдат Роман Рибчук, молодший сержант Віктор Кулик, матрос Володимир Гусь, старший сержант Сергій Гулядинець, стрілець Олександр Сусь.
Завершився відпочинок дітей з прифронтової Марганецької громади Дніпропетровщини, які провели у турботі й безпеці три тижні літніх канікул. Вони перебували у Ковелі на запрошення міської влади у рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Програма перебування дітей була цікавою і різноманітною. Міський голова Ігор Чайка подякував місцевим родинам, які приймали дітей у своїх домівках, а також організаторам, меценатам, усім, хто долучився до реалізації доброчинної справи.